Як гарно тут трактор на полі працює, валики збирає люцерну. Красиво, як все зроблено. Ото техніка. О. Ну що, шановні, всім привіт. Ті, що я вам знімав, як отут я йшов по полю. Отак пройшовся, там в осики заглянув, там нічого не було, декілька поганих підберезовиків і така лисичка. Вже якась така пропавша. Але заходжу на своє козирне місце. І що я зараз побачив, це просто найбільший гриб в моєму житті. Я такого ще не бачив. Просто не бачив. Ну що в кошику навіть нічого нема. Тут ходив, дивився, я знаю цей містяк прекрасно, при тому, що знаю. Тут вже десь от бачив коріння. Десь отут коріння лежить, таке велике. Але що ото сидить, то просто капець. Подивіться, у мене ще порожній кошик. У мене порожній кошик, у мене нічого нема. Цей кошик на 8 літрів. Уже, як кажуть, неодноразово він був у відео. І подивіться, що то за гриб. Що то за гриб? Ви коли-небудь бачили в своєму житті таке щось подібне? Зриваємо. Вау! <laughs> Це капець. Це просто капець. Оце вам таке Чернігівське Полісся. Навіть якщо я сьогодні нічого не знайду більше. Я не знаю, вийде ролик на хвилину, на дві. Але оце хочу показати. То просто щось. Вау! Я зараз його ножиком підріжу, покажу, наскільки він там хороший чи не хороший. Але це щось неймовірне. Я не знаю. Це не Чорнобильська зона, це північна Чернігівщина, північно-східна. Мезинський національний природний парк. Вау! Що тут можна ще сказати? Просто вау!
Навіть якби цей гриб був би поганим, я все рівно його взяв би. Але подивіться, ногу підрізав. Вам видно? Він чистенький. Він чистенький. Це просто щось. Ну я не можу налюбуватися цим грибом. Я не знаю, що це. Я бачу, що таке в Карпатах збирають, я менше тут збирав. Але трішки менше. Але щоб такого біляка, то ще в житті такого великого не знаходив. Хух, бачите? Зараз будемо в пакет класти. Я взяв цей кошик 8-літровий. Можливо, ж кажу, нічого більше не буде. Але і цього вже достатньо. І вам таких, шановні, що ходите по гриби, також вам таких грибарів. Це просто фантастика. Зайшов уже до лісу. Так трішки пройшовся, ну вам скажу, що білих поки не зустрічається. Того величезного я <laughs> великий той пакет і там далі під лісом сховав, якщо ніхто не забере. А так тут взагалі повно всяких там сироїжок, маремухів. Аби ставити собі задачу брати сироїжки, то можна взагалі тут на цьому ляді просто зібрати кошик та й піти додому. Але ще зустрілись лисички. От лисичок можна взяти, дивіться, перед цим ще знайшов яку. От. І тут гляньте, яка молода, класна лисиця. А тут хорошого розміру ростуть. Ну, зараз я тут їх позбираю. Дивіться, тут є. Тут тільки пролазять. Вон яка лисиця. Тут, тут, тут. Та можна нашукати. Попід березами трішки зараз ще візьму лисички і піду далі. Так, тут я трішки спустився з гори подивитися цей місцяк, тому що часто буває ростуть гриби. Нічого не знайшов, але всяких валуїв, сироїжок тут просто капут. От таких грибів тут дуже-дуже багато. Хтось навіть, подивіться, нормальний підберезовик, класний підберезовик. О, бачите, порізав не такий. Не знаю, чому він не такий. Ну щось по сусідству абсолютно такий прекрасний підберезовик. Так, але не його хотів показати. Грибів все рівно мало, я там спускався з гори і помітив біляка. Зараз ми з вами туди дійдемо. Де же був? Де же було видно його, а тепер спробуй знайти, якщо. Так. Де тут він сидів?
Де той білий сидів? Бачите, загубив. Зараз включуся, покажу. А, він, мабуть, отут вище. Отут, от він, так. Отут на сонці сидить. Он який гарнюк. О! Молодий, свіженький білячок. Все, забираю, шукаю ще, але грибів мало. Білих видно, що мало зараз. Як тут уверху у лісі понад полем зацвів, подивіться, гарно звіробій. Дуже корисна і цілюща рослина. Його тут дуже багато, дуже багато. Але я рвати зараз не буду, тому що у нас біля дому він росте. Ну, це не звіробій, але пахуча така кашка. А тут волошки. Літо. Літо. Іду собі понад полем, побачив, зрадів, думаю, о, кажу, біленький. А ні, це такий гарний підберезовик. Але шапка його, бачите, видає ніби білий. А так от молодий прекрасний підберезовик. Зараз міжсезоння таке, скажімо, то і підберезовики вже буду брати. Ну от, є плюс один, але шукаємо ще білих. Ще треба білого знайти. А це до такого розміру тут доростають свинушки. Раніше їх брали. Та, мабуть, думаю, що і зараз беруть. Подивіться, який. У нас їх називають піддубниками. Колись люди відварювали смачний смажений гриб. І ми колись давним-давно брали їх, але тепер їх віднесли до розряду отруйних. Тому я думаю, можливо, хтось і бере, але ми вже давним-давно перестали їх брати. І вам, як кажуть, їх не треба. Отруйний гриб. Знаєте, я вам скажу, попередній період так уже розбалував, що думаєш, там грибів у лісі буде скрізь. Ні, зараз така, скажімо так, міжсезонка. Перша і друга хвиля закінчились. І тепер не часто взагалі є біляки. Але гляньте, який красень ось тут сидить. О, ось він. Ось він, який гарнюк. Та подивіться, який молодий, молоденний, біленний, такий рум'яний, боже мій. Просто шикарний гриб. Надзвичайно приємно їх такі тут збирати. Ну, їх мало, це тільки третій гриб білий на сьогодні. Нічого, ми зараз ще сходимо там далі, кілометри за півтора. Ще є дубовий такий ліс. Я там дуже-дуже рідко буваю, тому що він далеко відносно. Тому що дубовий є під боком. Але поки що пройдусь тут березовому і підемо ще дубовий глянемо. А поки такий красень. Супер. Просто супер.
Грибів сьогодні не густо, тому навіть отакі от знахідки просто неймовірно класні. Бачите, ще що відрив тут. Походив, знаю, що тут мала бути лисичка, видно, що коріння люди там позрізали, мабуть, раніше. Але тут то є, та й гляньте, який розмір. Просто хотів показати. Мені оця от повиднілась, дивіться. О, такі от. Як вам така лисиця? Добре, да? Такі от вони зазвичай ростуть. Он які вони. Лисички. Так. Що тут ще? І оця одна. Ну, все, само собою, навіть і лисички прикриваємо. Навіть взяти оцих от три гриба. Он який розмір. Зараз буду вже виходити з лісу. Думаю, що більше нічого тут. Ну, порожньо, скажімо так, порожньо. Хвиля ця відійшла, будемо чекати, можливо, через тиждень будуть. Але ще тут прогляну. Але лисиця просто шикарна. Так, шановні, отакий от у мене сьогодні результат. Ви, як то кажуть, не перемикайтесь. Зараз я вам покажу ці гриби. І потім ще будуть гриби, які я знайшов вчора і позавчора в дубовому лісі. Тому що і там на випуск, скажімо так, не вистачило. І тут я проходив десь години 2,5, подивіться. Отой монстр величезний в 30-літровому пакеті лежить. І тут я ще назбирав, ну, майже півкошика лисички і ще знайшов три білих гриба. Тобто цей один і ще потім було три білих грибка. Декілька підберезовиків і таке. Так що зараз у нас, скажімо так, міжсезонка. І вистачає вологи, і всього. Але поки, кажуть, гриб, то він не росте постійно. Я думаю, що тиждень-півтора пройде і знову буде грибна феєрія. Так що на сьогодні, в принципі, ця закінчена, а ви ще подивіться, які гарні гриби знайшов в дубовому лісі. Ой, погода сьогодні, до речі, шикарна яка. Тепло, літо. Ото і зрозумій, як ті гриби ростуть. Ой, цей, що вже він? Цей вже, дивіться, який малий і пропав. Не встиг вирости, дивіться, ніхто його не чіпав, ніхто нічого йому не робив. Тут виключно липа, ось одна береза. І що в нас? І осики. І білий гриб, ще один. І не один, як виявляється, а навіть два. Да й молодий. Будемо рахувати як один, правильно цей? Те, що сидить з малим. Що від берези. Але це білий гриб дубовий. Дуба тут ніде нема взагалі жодного. Гляньте, який у нього тут компаньйон. Опа! Також от молодецький гриб.
Чудеса. Чудеса грибалки, по-іншому ніяк не скажеш. В осиках, в липах, білі гриби дубові. Супер. Так, я й далі в оцих липах поліз в рюкзак за ножем, щоб почистити ці гриби. Потім дивлюсь отуди в сторону. Давайте ці поки покладемо. Що там я побачив? То є щось. Як таке може бути? В липах і в осиках. Одна квола, преквола береза. Гляньте, що тут сидить. Та-дам, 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 та-дам. Подивіться, що тут сидить. Ого! Боже мій! Я ж кажу, тут взагалі грибів. Це настільки місце не грибне, що я ото випадково декілька днів назад сюди забрів і знайшов майже два пакети грибів. Тепер все, кожен день сюди ходжу. Іду в дубовий ліс і думаю, ну загляну ще й сюди. Ото вам таке іноді ще попадається. Такої феєрії, як попередній раз, не було. Але гляньте, що ще тут можна знайти. В липах і в осиках. І одна береза. Ось вона. Ось вона, ця береза. Дубові білі. Ні, це правда не дубовий. Це не дубовий білий. Оті попередні дубові. Треба дивитися, може ще пощастить. Ліс увесь просто обходжений. Збираю такі от маленькі гриби. Як завжди, ходжу повільно. А тут от люпин. Ну сюди ж люди лінуються, правильно заглянути. Які тут можуть бути гриби? Такі, скажімо. А отакі. Отакі тут можуть бути гриби. А ну йди сюди. Фух, ой. Подивіться. Для цього лісу це рекордсмен. Це просто нереальний гриб. Нереального розміру гриб. Правильно? Ну, тому що тут стільки людей проходить. Вони не встигають рости. Біля нього ще. Отак от. Отака от краса. І це все біля дороги. Просто треба заглянути. Ну, давайте цього, як кажуть, заберемо. Не сидіти ж його тут. Не сумувати. Дивіться, ніби підберезовик такий. Але це білий гриб. Білий гриб. Прекрасний, молодий, чудовий. Що тут у нас за горбок? Ой, якісь мурахи там. Ладно, поки три з цього місця ніби. Ну от я заглянув. Ніхто не бере, то я заберу. Ну, а цей взагалі, це просто якийсь рекордсмен. Неймовірно.
Я собі йду, скажімо так, на розслабоні. Переступаю ці всі дерева, думаю, ну тут же ж люди походили. А тут добрий день. А ви що тут робите? М? Як такий гриб в цьому лісі зміг дорости до такого розміру? Ладно, був би маленький. Але що тут робить оцей великий? Оп. Оп. Подивіться, який гриб. Для нашого дубового лісу це просто якийсь рекордсмен. <laughs> Нагадаю, хто там дивиться вперше, що це ліс в селі. Тут людей, ну я так само тут хожу. Просто валом. Тому ми зазвичай збираємо тільки маленькі грибки. Ну а такі це надзвичайно велика рідкість. Але ж є, бачите. Все, чищу, забираю. І ще треба дивитися. Можливо, ще щось попадеться. Я собі тут іду, забрав такого сірника, все рівно слимаки з'їдять. І хочу вам показати, подивіться, майстер маскування. Я так пройшов так туди, там вище, потім повернувся так сюди, пройшов краєм. Я тут чисто випадково таке стирчить посеред дороги, думаю, ну, добро. А я ж тут так і не побачиш. Так? От хто його побачить тут. Що він є. А він тут є. І не один. Боже, яка краса. Боже, яка краса. І як вони глибоко тут гриби сидять. Бух. От так гриби і проходяться, бачите? Так гриби і проходяться. Вон яка чудова пара. Ти що, ти що? Молоді, просто молоді такі. Ну і цей олівець чи сірник. Супер. Що ж можна сказати? Супер. Бачите, у нас щось дощ накрапає, прийшлося вдягнути дощовик. А це, можна сказати, було б продовженням відео попередніх моїх, хто дивився відео, ліс, в якому ніколи не збирав гриби. Ну ніколи вони не росли. Тут от дубовий 200 метрів. І попередній раз я за 20 хвилин збирав майже 2 пакети грибів. Приходив, постійно дивився, більше нічого не було. Нічого не було, а це тут, дивіться, знов сидить. Он яка бамбула. 5 днів тут нічого не було. І отакий от монстр знову виріс.
Ой-ой-ой, він білий. Давайте зараз ради цікавості. Мені просто незручно, я от візьму ножик і його підріжу, щоб там думали, о, там великий буває, деякі там пишуть в коментарях, великий червивий набрав трохи. Ну, от зараз я його підріжу і я вам покажу. Можливо, і труха, але побачимо. Так, однією рукою незручно, зараз зачищу і покажу. Так, ну от така от нога. Це нормально, де-не-де є пробитість така, але вона дуже така тверда, така натискаєш на неї. Тому можна сказати, що гриб якісний. Хто б що не говорив і що б не писав. Чудовий гриб. Однозначно забираю. Ну, а як же ж такого то ще не забрати? Ой-ой, які гриби. В цій частині березового лісу дуже багато лип. Навіть лип і осик більше, ніж беріз. Що то таке за бугор під липою? Люблю я під липами тут дивитися. Шариться. Ага, тепер бачу. А звідти був просто бугор. А тут гляньте, який підлиповик сидить. О! Боже, та він взагалі ідеальний. Подивіться, ніхто ніде не куснув. Боже мій, який гриб. Обдивіться. Ніде жодного вкусу. То хоч щось, хоч хтось його там чуть-чуть пожує. Боже, твердий, як камінь. Отаких би грибів назбирати. Але вони зараз такі рідкість. Суперовий, просто суперовий козак. Забираємо однозначно. Так, отут подивіться, який варіант грибів. А їх тут два. О, які тут красиві. Які тут красиві. Тут містяк іменно з такими грибами. Ну, подивіться, молодий, світлий такий. Тут такі товстоногі ростуть. Але це ще не все. Тут он сестра знайшла. В липах, просто в липах. Гляньте, що. Це вже точно білий гриб. І не поспориш. Але який? Вау! Ого! Уже з такого одного можна суп варити. Ну це рідкість для цього лісу. Тут вони величезні в цьому місці доростають. Це вам для прикладу показати, ми знайшли отут ще один корінь. Дайте зараз я відкопаю. Хтось тут прокидав, подивіться, який розмір кореня. Які гриби. О, іде. А той вже виріс пізніше, бачите, такий. Отака от. О, не отака, а отаке от тріо білих грибів. Ну що, чудово? Чудово.
Ну що, шановні, отакі от сьогодні гриби. Ото лисички які, так? То взагалі просто фантастика. Декілька біляків. Отой великий. Ну, я думаю, бачили, що вчора-позавчора які ще гарні гриби в дубовому лісі збиралися. Так що, хто додивився до цього моменту, всім, як кажуть, дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всім па-па. До наступних зустрічей. Я думаю, скоро також будуть гриби. Потроху вони є. Ну, потроху будемо збирати. Буде більше, будемо більше збирати. Ну а на сьогодні отакий от вийшов формат відео. З декількох частин, з декількох походів.